Привіт! Мене звуть Рім, і це програма «Сьогодні в місті», в якій ми розповідаємо, що і як працює або не працює в нашому місті. У нашій програмі ми зазвичай заглядаємо за ті двері, які закриті для пересічного громадянина. Ось і сьогодні ми розкажемо і покажемо вам, як виготовляють фарфор на Сумщині. Фарфор – вид кераміки, непроникний для води і газу. У тонкому шарі просвічується. При легкому ударі дерев'яною паличкою видає характерний високий чистий звук. Залежно від форми і товщини виробу, голос порцеляни може бути різним. Фарфор уперше виготовили у 620 році в Китаї. Його секрети довго зберігали у таємниці. В добу середньовіччя в Європі спробували виробити свій порцеляновий посуд. Втім, він виходив м'яким. І лише в 1708 році вдалося зробити революційний крок – отримати твердий фарфор, подібно китайським і японським зразкам. Відтоді й почався бурхливий розвиток порцелянової справи. Зараз покажемо вам, як народжується справжня чашка, з чого вона починається і чим вона завершується. Склад фарфору – тонкодисперсна суміш каоліну, кварцу, польового шпату та пластичної глини, що ретельно перемішується та піддається високотемпературним випаленням. Тверді складові перетирають на дуже дрібні фракції. Ось ці фарфорові циліндри використовуються для помолу фарфорової маси. Агрегат, біля якого я зараз знаходжуся, здатен перетворити ось такий камінь, доломіт, практично на пил. Процес виробництва фарфорових виробів дуже складний. Коротше кажучи, пісок, глина, каолін переробляється ось в цьому барабані до 16 годин, в залежності від рецепту. І потім ми отримуємо ось таку рідину, яка згодом перетвориться на справжнісіньку чашку або тарілку. На цьому підприємстві можуть виготовляти 13 різних видів фарфору. Підлоговими комунікаціями порцелянова суспензія потрапляє на цей прес, де під тиском з неї видаляється зайва волога. На виході її повинно залишитись не більше 22%. Форми для майбутніх фарфорових виробів роблять з гіпсу. Ми зараз знаходимося у цеху приготування гіпсової маси. Тут виготовляються ось такі гіпсові форми, які потім перетворюються у справжні витвори фарфорового мистецтва. Скажіть, будь ласка, що ви робите?
Заколачую гіпс.
Гіпс? А що потім буде?
Буде форми будемо заливати.
Гіпс ллють на основу з епоксидної смоли. За деякий час він застигає, стає міцним і, найголовніше, поглинає значну кількість вологи, що дуже важливо при виробництві фарфору. Йдемо у формувальний цех, сама його назва пояснює нам, що там буде відбуватися. Це валюшки, так називають масу різного діаметру, з яких будуть формуватися майбутні вироби. Тут зараз вологість 20-22% і зовсім немає повітря. Наступний етап – заформовка. Ось цей станок відрізає від батону фарфорової маси необхідного розміру заготовку та перетворює її, у даному випадку, на тарілку.
Заформувала тарілку, вона підсихає, йду на ту сторону, оправляю край.
На тому, да?
Ні, туди на ту сторону.
А, на ту сторону.
Що він гострий, бачите?
Ми сходимо з вами на ту сторону.
Пішли, сходимо.
Ну, потім, да? А ви самі зупинили, да?
Да. І ставлю, їде в пічной на сушку.
Ви все одна це робите?
Да.
Нічого. І скільки за зміну виходить тарілок?
За зміну 1160.
1160? А який рекорд?
Ну, у нас, ну, трошки було більше, було менше.
Ну, був рекорд, було бажання побити рекорд. Зрозумів, 1160. Уявіть собі, яка це кількість тарілок. Заформовані тарілки йдуть до сушки. Тут вони грітимуться десь години 3. Як наберуть твердості, їх дістануть, аби підправити краї. За допомогою ось такого пристрою і наждачного паперу виріб закруглюють та надають йому гладкості. Висушена продукція, вона до 4% висушена, тепер відправляється в утильну піч. І це перший етап її випалу. Випал триває від 7 до 10 годин. Температура в печі 760-800 градусів. За такої спеки буде випалена практично вся волога, після чого наші тарілки набудуть потрібних механічних властивостей. Нескладні фарфорові вироби формують, більш чудернацькі лінії вимагають відливки. Для відлитих виробів далі йде процес замивання. Він необхідний, щоб прибрати краплі від зливу, залишків шлікеру зовні та всередині та надати виробу правильної форми.
Скільки у вас виходить за зміну виробів?
470 штук. Якщо я сама, да, 400, та чому це всі так роблять.
407. Це ваш власний рекорд. Це стандарти такі.
Ну, план такий.
А ось так формують чашки. Вони сушаться всього 15 хвилин при температурі 80-100 градусів. І з іншого боку сушарки оправник-чистильник рівняє кромку. А тут готують та прикріплюють ручки до чашок. Поверхня зволожується та намазується клеєм, і вже за декілька секунд ручку не відірвати. Цей апарат автоматично веде підрахунок кількості виробів. Настає черга глазурувати вироби. Спочатку їх очищають від будь-яких сторонніх часток, і ось вже сам процес глазурування. Пласкі вироби занурюють, інші поливають. Тарілка знаходиться в глазурі всього декілька секунд. За цей час покриття встигає проникнути на 1 мм у глиб виробу. Після випалу фарфорові вироби глазуруються. Глазур висихає миттєво. Наступний крок – накопичувач, де вироби за 15-20 хвилин мають просохнути. Далі на них чекає полив'яний випал. Зараз нам відкриють піч. Її довжина 50 метрів. Тут вироби терплять надзвичайно високі температури – 1350 градусів упродовж 16 годин, аби стати справжньою порцеляною. Там позаду мене у цій печі 1350 градусів температура, але вироби вже готові. Після 16 годин обробки виходять зовсім холодні.
Сортувальний цех. Фахівці передивляються всі вироби і, згідно ДСТУ, сортують на перший і другий сорт. Наступний етап – на розпис до художників, але перед тим готовим наразі чашкам іще раз полірують краї, поверхня стає ідеально гладкою. Цех живопису. Існує декілька видів декору. Відводка, коли порцеляну прикрашають золотом, деколь та ручний розпис. Зараз деколь або готовий малюнок переносять на виріб і розгладжують, щоб прибрати найменші зморшки та кульки повітря. Також на дно виробу ставлять штамп із зазначенням сорту. Червоного кольору – перший сорт, зеленого – другий. А це вже ручний розпис. Серед фарб для вишуканої порцеляни особливо виділяється група кольорів, де використовуються благородні метали – золото, платина і срібло. Далі вироби йдуть на декоративний випал. Температура буде залежати від виду декору і може коливатись від 800 до 840 градусів. Все, друзі, фінал. Готова продукція виходить ось з цієї печі, але зараз ми відправимось на пакування цих виробів. Ось так запаковують готові чашки. Під дією високої температури плівка міцно обтягує вироби, після чого транспортером вони відправляються на склад. Музей фарфорового заводу. Тут зібрано експонатів за майже 50 років існування заводу, безліч різноманітної продукції на будь-який смак. Ось так виглядала фарфорова продукція Сумщини майже півстоліття тому.
Мы являемся самым крупным предприятием фарфоровой отрасли Украины. На сегодняшний день мы производим где-то около миллиона изделий в месяц. Новая печь позволит нам еще где-то 150-160 тысяч изделий производить. Мы являемся специализированным кружечно-сервизным заводом. Столько кружки, ну или чашки не производит ни одно предприятие, ни в Украине, ни даже в России.
Провівши майже повну робочу зміну на підприємстві та перевіривши все власноруч, тепер ми точно і в деталях знаємо, як виготовляється фарфор на Сумщині. На сьогодні це все. Зустрінемось на РТС.